Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях.
Приветики.
Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Нормально я пристегнув їбало, блядь.
Ми ніколи не хилимо гриви, ця дорога шліфує героїв. Нас лякали вже ядерним грибом, та тут кожен як атомна зброя. Подавай, подавай, кулемет набої. Працювали пацаном, а переможе воїн. Не питай, не питай, хто із нас повернеться і куди мене дорога долі ще завернеться. Скільки там ще попереду герцю, скільки вже натерпілись ці люди. Вона скрига тепер замість серця. Це найдовший в житті місяць лютий. Рідне поле засіяне гільзами, кров наповнює маки червоні, а нас доля несе в новий бій за мить через пекло у Бога в долоні. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Плюс прийняв.
Хай нам, брате, пощастить.